Німеччина планує реалізувати оборонні закупівлі на 377 мільярдів євро. Про це пише Політіко з посиланням на нові внутрішні документи німецького уряду. Видання зазначає, що це дорожня карта реформи оборонного сектору. Серед ключових закупівель майже 700 бойових машин, понад 550 систем ППО «Skyranger» і 400 крилатих ракет «Томагавк».
Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина і ведучий подкасту «Was ist das?» З нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, вітаємо.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Дякую за те, що зголосилися. 377 мільярдів євро. Ну, наскільки ця сума, ця цифра може спантеличувати, дивувати, взагалі відбиватися певним резонансом в німецькому суспільстві, чи, зрештою, в тих реаліях, в яких наразі Європа і Німеччина перебувають, це абсолютно релевантно, а відтак і сприймається за належне?
Так, це справді велика сума, велика сума і для Німеччини, і для Бундесверу, оскільки в попередні роки Німеччина заощаджувала на власній армії, і тепер намагається дуже швидко, швидко наздогнати те, що було втрачено, час в першу чергу. Але з іншого боку, якщо подивитися на німецьку економіку, на ціни, на це озброєння, яке Німеччина збирається купувати, то це насправді не так багато. І, до речі, ця цифра, вона ж не остаточна, це попередні розрахунки. А насправді Німеччина збирається так закуповувати озброєння на сотні мільярдів євро. І частина цього озброєння американського виробництва, це дороге озброєння. Потрібні, от ви згадали, також сотні екземплярів бронетехніки, це не тільки танки, це бронемашини, це все дороге і потрібно саме велика кількість. Велика кількість, от ви також згадали системи Skyranger, це сучасні системи. В Німеччині просто зараз нема таких систем, які здатні збивати дрони, наприклад. Тобто систем, які працюють на коротку відстань. І ці нові машини недавно розроблені, тепер буде, очевидно, розміщено в найближчі тижні замовлення. Для цього, до речі, потрібна згода Бундестагу, німецького парламенту, і потім в наступні роки все це вироблятиметься. Тобто не варто очікувати, що це завтра з'явиться на озброєнні Бундесвера, це тривалий процес.
А загалом, як ось цей процес, ну, фактично мілітаризації, чого не було багато років у Німеччині, відчувається в суспільстві? Бо до нас долітають тільки окремі відео із соцмереж про те, що там чоловіки не готові служити, кажуть, що вони не будуть захищати Німеччину в разі російської агресії. Загалом можна здатися, ну що там тієї Росії, нічого страшного немає. Всередині суспільства як це відчувається?
Про це багато говорять, і я б не сказав, що німецькі чоловіки всі прямо відмовляються служити в Бундесвері. Так, є безумовно окремі випадки, є опитування, які показують, що серед молоді бажання повертати призовну армію не дуже велике, більшість проти, але це не дуже велика більшість. І поки що німецький парламент розглядає це питання, немає нового закону. Є лише законопроект, який пройшов перше читання, і от в наступні дні буде друге та третє. До кінця року очікується, що закон приймуть, і від нового року він почне діяти. Тобто йдеться про що? Йдеться про збільшення німецької армії від приблизно 180 тисяч зараз до 260 активних солдатів, і ще десь 200 тисяч резервістів їм треба. І дискусія йде про перше, чи повертати повністю вже зараз призовну армію, поки що уряд вагається і намагається робити все на добровільній основі, я думаю, що так і залишиться. Але від уряду очікують конкретного плану, що буде, якщо не буде достатньо добровольців. От про це зараз іде головна дискусія. З нових тем, це те, що зараз обговорюється, Бундесвер оголосив, що повертатиме частину своєї власності, зокрема казарми. Бундесвера свого часу було дуже багато казарми, їх заморозили, передали в приватну власність або збиралися передати. Тобто там збиралися будувати квартири, якісь цивільні об'єкти. І тепер Бундесвер сьогодні оголосив, що близько 200 цих казарм вони збираються таки залишити собі. І це викликає певне незадоволення в німецьких громад, які вже мали певні плани на ці території, на ці об'єкти. Про це зараз говорять. Але в цілому суспільство розуміє, що переозброювати Бундесвер треба, збільшувати чисельність армії треба. Дискусія йде лише про те, як це робити і як швидко.
Ну, до речі, в цілому тема Бундесвера і те, яким чином німецьке військо має виглядати, функціонувати і виконувати свої функції. Наскільки ця тема, в принципі, є політично конвертованою? І чи можна сказати, що там політична дискусія між різними політичними течіями, вона пролягає от якраз в цій, зокрема, площині про те, як має функціонувати військо, як має боронити?
І серед німецьких партій, і серед німецького суспільства є згода, що треба це робити. Оскільки Росія, і про це говорять і політики, і експерти, навіть якщо війна в Україні завершиться, залишиться головною загрозою для Європи, для НАТО. І Німеччина, як член НАТО, має бути готова захищати не тільки себе, і партнерів по альянсу, тобто, в першу чергу, звичайно, східний фланг, країни Балтії, Польщу. До цього треба готуватися. І це відчувається і в повсякденному житті теж. От, ідучи по Берліну, можна побачити багато плакатів, які заохочують приєднуватися до Бундесверу. До речі, уряд збирається заохочувати в першу чергу грошима і пільгами. І зарплата 2300 євро на місяць для призовників 18-річних – це насправді досить пристойні гроші.
І тим не менше ми бачимо, що уряд збирається ще розширювати ці пільги, тобто додавати ще щось. І тому що німецьке суспільство за десятиліття останні після закінчення холодної війни відвикло від того, що потрібна потужна армія. А я нагадаю, що до 90-го року чисельність армії лише Західної Німеччини становила майже півмільйона. Зараз 180 тисяч, і збільшити цю цифру до 260 тисяч видається для німецького суспільства насправді таким титанічним завданням. От як змінилися часи. Але, повторюю ще раз, суспільство розуміє, в чому проблема і чому це треба робити зараз. Тому тут питань немає.
До речі, як у Німеччині сприйняли новини з Польщі, коли польський суддя відмовився видати Німеччині підозрюваного у підриві Північного потоку, підозрюваного українця?
Це пройшло в новинах, я б не сказав, що це така одна з топових тем в німецьких ЗМІ, але наскільки я розумію, між Німеччиною та Польщею і раніше були суперечки з цього приводу. А в Німеччині також пройшла новина про те, що в Італії суд постановив видати одного з підозрюваних Німеччині. Незрозуміло, чим це остаточно завершиться. Адвокати нібито збираються подавати позов проти цього. З Польщею поки що це питання, я зараз не бачу, навіть не обговорюється.
Ну, а якщо говорити про політичну позицію, про офіційну позицію, так, тому що з того, що доносилося з Берліну, це було абсолютне сприйняття такого рішення польського суду. Та? Тобто був запит, ви його не задовільнили, окей, ваше право, ми шануємо ваше право по всьому. Так це дійсно виглядало?
Я припускаю, що Федеральна прокуратура Німеччини, яка веде цю справу, навряд чи просто так стисне плечима і скаже, що ну окей, гаразд, тоді нехай він залишається у вас, чи там подорожує по Європі, чи повертається в Україну. Напевно, вони намагатимуться якось все ж таки ще раз отримати екстрадицію цієї людини. Але наскільки в них є шанси на це, це під великим питанням. Поки що я не бачив жодних офіційних заяв від представників Федеральної прокуратури, чи тим більше німецького уряду. До речі, уряд про це не висловлюється, оскільки це питання в юридичній площині, вони дуже обережно до цього ставляться. Поки що тихо.
А, до речі, після бурхливого обговорення ракет «Томагавк», чи в Німеччині повернулися до дискусії щодо ракет «Таурус»?
Ні, такого повернення нема. Воно було кілька тижнів тому, коли дрони залітали в Польщу російські, їх там збивали, потім дрони з'являлися над країнами Скандинавії, в Німеччині був паралізований аеропорт Мюнхена. От на цьому тлі в пресі були заклики, що відповіді може бути передача Україні ракет «Таурус». Але це були заклики експертів, заклики журналістів, політики поки що не коментують це ніяк і продовжується Тобто зберігається позиція офіційного Берліна. Ми не говоримо про конкретні види зброї, які ми постачаємо Україні. Ця інформація закрита.
Спасибі, Романе. Роман ГОНЧАРЕНКО, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?».